Привіт з Одеси. Ми на привозі. Рибка, рулетики, все є, всього багато. Але хочу зараз підійти до Філіпа, в якого дуже великий вибір рибки. Зараз вам покажу. Тут великий вибір рулетів і, і рибки. О, доброго дня!
Доброго.
Ось і Філіп сам. Що у вас по чому? Можете сказати швидесенько?
Нічого не змінилось. Сьомга форелька малосольна дев'ятсот, рулетики тисяча п'ятсот, тисяча двісті, це ось ці.
Ага. Ага, о.
Ікорка форелька п'ятсот п'ятдесят сто грам, горбуша шістсот,
Форелька п'ятсот п'ятдесят, горбуша шістсот. І сімсот, да.
шістсот, кета сімсот.
І щучка, да?
Да, ця вже зайшла дешевше, чотириста п'ятдесят.
Угу, і щучка. Ну і великий вибір рибки, звісно. Тут, не знаю, тут такої риби.
А, новиночка, з'явився білий амур.
Білий амур?
Так, був толстолобик.
Ага. Яка ціна?
Тепер білий амур. Е, толстолобик шістсот, е, білий амур вісімсот.
Ага, вісімсот білий амур. А оце що таке?
Е, це кальмар.
Кальмарчик такий.
Голова кальмара з-, розрізана та закопчена.
Ага. Так, дуже-дуже. Дивіться, скільки тут риби. Рибки дуже багато. А щучка почем?
вісімсот.
Щучка вісімсот.
Теж стало дешевше.
вісімсот. Огромезна є така щука. Так. Навіть... Як оце називається?
Е, це ікра.
Ікра, да?
Так, є плотва, тріска, толстолоб, мінтай.
І по чому воно?
Е, двісті сто грам і двісті гривень паличка.
двісті гривень сто грам ікра.
Це натурально, без добавок, без хімії.
Ви бачили таке? Я просто ніколи такого не бачила, ніколи не купувала такого. Барабулька, да? Ага, барабулька. Оцих, мерлін, да?
Мерлінчик, так.
Мерлінчик. Усього, усього дуже багато.
Скумбрійка, окунь.
Так, Філіп кожного дня тут працює на привозі. У нього, мені дуже подобається його вітрина. Так гарненько все викладено.
Если нет у меня, вот есть Иван, это мой продавец.
А, да, ще Іван?
Так.
Так, або Іван. Так що запам'ятайте, Іван, Філіп. Угу. Так. Всім гарного дня. Приходьте, скупляйтесь.